Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про гру «Воля і доля». Точніше, як гра «Воля і доля» захищає Україну. Ну, до речі, все це робиться в рамках Академії характерництва і міжнародного проекту «Козак-характерник». І сьогодні ми поговоримо про те, як вже наближається до одного року ця гра, яка триває, і які були результати. По-перше, що таке воля і доля і чому гра? Воля і доля – це така древня характерницька практика, на базі якої характерники, вони навчилися у своїх предків, там у волхвів, волхви там у скіфів і так далі. Вони навчилися змінювати події життя. Це вже така високий рівень магії, так скажемо, і на такому рівні вже ці люди, які це робили, вони могли, дуже багато. Зараз дуже швидкий світ, все змінюється, і перед війною в мене було передчуття, і я відкрив цю технологію для людей. Вона стала із таких таємних, вона стала загальновідомою, але все одно небагато людей вміє цим користуватися і хоче цим користуватися. І вірить в себе, саме головне. Значить, воля і доля. Воля і доля ваші події життя і взагалі ваше життя може йти по долі. Тобто ви народилися в якійсь родині, ви там щось робите, кудись ви прагнете, у вас є там батьки, оточення і так далі. І ви йдете по долі. І по долі ви можете йти до кінця життя. Тобто у вас є якийсь вектор, і ви по цьому вектору рухаєтесь. А можете йти по волі, тобто ви можете реально змінювати своє життя, змінювати свою долю, і для цього потрібно, щоб була якась людина, яка вам скаже, що а ти знаєш, що ти можеш таке робити, тобто ти здатний таке робити. І люди, які пробують жити по волі, включати такий вольовий імпульс, вони бачать, що реально можна змінити життя. І, до речі, на цьому дуже багато бізнес-тренінгів сучасних засновано на саме цьому ефекті, що можна вольовим імпульсом багато що змінити.
Так от, ця гра «Воля і доля», по-перше, чому гра? Ну, в принципі, це методика і техніка. Але українці в нашій ментальності, коли якась дуже екстремальна ситуація, нам подобається грати. Тобто ми там можемо сміятися, танцювати і так далі в самій найекстремальнішій ситуації. І тому воно гра. І людям, українцям навіть не потрібно пояснювати, чому це гра «Воля і доля». В цій грі є такі категорії, як воля і доля, правда і кривда. Правда – це ви на боці правди, тобто ви робите все правильно, по законам космосу, по різним там законам, в яких ви живете. І є кривда – це як гріх. Тобто ви робите щось погане і воно вам заважає в житті. Потрібно жити по правді, біля правди, щоб вихори кривди вас не, ну, так скажемо, не забирали в свою круговерть. Так от, щодо гри. Цю гру я почав в Телеграмі, ми там про неї сказали у всіх соцмережах, десь у грудні 2021 року. Було передчуття, що насуваються великі події, страшні події, війна. І ми почали потроху тестувати цю гру. Це було не кожен день, як зараз, це було там 2 рази в місяць, або там раз в тиждень. І збиралися люди, пробували, як в них там виходить, радились і так далі. Тобто ми визначили час найзручніший для цього, що це 9 година. І це 7 хвилин ви сідаєте і уявляєте собі, як події йдуть по волі, а не по долі. І воно у вас там відбувається там протягом одної доби, потім протягом однієї там місяця, і так далі. І потім вже в мене було видіння, тобто десь 15-16 числа лютого 2022 року в мене було видіння, я був у себе в домі. Цей дом зараз розбомбили, він знаходився біля Гостомеля, біля Гостомельського аеродрому, там десь 3 чи 4 кілометри біля нашого літака «Мрія». От, в лісі, такий там дом, дуже класний, там, деякі відео з цього дому було. І от я у цьому домі вийшов на вулицю, і в мене було видіння, що Україна палає, ну, палає на кордонах. От саме як вони заходили, от так палає. І що мене злякало, що оцей напрямок от прямо до мене, от з Білорусі, от він як удар був такий, ну вогняний. Воно було як такий вогонь по краю України, по східному, по півдню і півночі. І я таким чином, ну так, від себе почав відганяти, що ну навіщо це, ну не буде так, як це може бути, от саме по цій дорозі, ну, тут будуть рухатись. Значить, і потім в цьому видінні, після цього, за не великий проміжок часу, великий вибух. Ну, дуже великий вибух, як ядерний вибух, ну, десь в районі Києва. І я це видіння собі запам'ятав, так, внутрішньо я, ну, зрозумів, що це, ну, якось дуже страшно. От, і ми зняли зарані квартиру у Львові. І я розумів, що буде війна. І коли 24 числа вже в 6 ранку ми десь виїхали в 7, і ми змогли на Житомирську трасу доїхати до Львова ще 24-го, а через 3 години майже там були гелікоптери і був такий повний заміс. От. Так от, цікаво те, що ця гра «Воля і доля» уже 15-го, 16-го до цього, вона вже зупиняла війну. Тобто ми робили цю гру на зупинку війни. І в них, до речі, 16-го не вийшло. Тобто вони зробили таку хакерську атаку на всі органи влади, і в них вся ця історія не вийшла. От. <clears throat> І далі, що ми робили в цій грі за цей час? Ну, крім того, що ми зупиняли, зупиняли, зупиняли війну, я там розповідав, ну, в відео, що українські характерники проти шаманів Путіна і так далі. І ця група вже почала робити дії. Тобто вже назбиралось там 1000, ну а зараз там, ну, біля 2000 людей. І це вже дуже багато. Уявіть собі, 1000 або 2000 людей думають одне й те саме, концентрують думку на якусь дію, на те, щоб якось ці події проходили. І от ми вже робили, ну, по-перше, оце зупинення таких військових дій.
Ми ж підключились до роду території, до роду України і прокачали цей канал. Тобто це таке, ну, колективне поле і такий великий канал, який дає сили тим людям, які живуть тут і грають цю гру. І він дуже-дуже, ну, підсилюється. Ми робили зміни погоди. Дуже багато було холодна погода, і ці орки не могли спати в цих своїх танках, БТРах. Ну, було реально дуже холодно, вони все там повідморажували. Ми робили шторми. От уявіть собі, підпливає до Одеси десант, шторм, відпливає, підпливає, шторм, відпливає. І так 20 разів. Тобто пояснити це з якоїсь точки зору, що це такий клімат або це якесь природне явище, от, ну, дуже складно. Або викинули десант з парашутами, піднявся вітер і він здув цих десантників. Ракети, вони не злітали. Ну, у них там і частина і так не злітає. Взривалися самі, ну, на місці запуску. Вони обстрілювали самі один одного, як, до речі, і в часи козаків, коли, ну, казали, що характерники можуть зробити так, що військо вороже може битися саме з собою. От. І таке теж було, і багато. І ми, до речі, в цій групі в Телеграмі всі ці повідомлення скидаємо і, ну, ділимося всіми цими ефектами. Значить, далі ми підключали стихії і спеціальною технологією земля, вода, вогонь, ну, повітря з ними поєднувались. Ми робили славлення нашого роду. Тобто славлення нашого роду є в закріпленому повідомленні, воно включає нас в рід території. Це дуже серйозний текст. Я вам раджу його іноді читати, тому що ви включаєтесь таким чином в Україну, і Україна дає вам сили, і ви її, ну, обмінюєтеся з нею силами і інформацією. Значить, ми працювали із часом, і з простором, і з сутностями видимими і невидимими. І ці орки чи росіяни боялися і лісу, і степу, і води, вони всього боялися. І навіть тварини, ну, такого я не чув, щоб приїхала військова частина, вилетіли бджоли з вуликів і закусали двоїх насмерть і чотирьох до реанімації. Тобто до такого стану, що вони були, ну, фактично вбили. Ну, як можуть. Далі птиці влітали в мотори, в двигуни літаків, і літаки падали. Така самопожертва тварин.
І все було проти них. Тобто вони сюди приїхали, вони не зрозуміли, куди приїхали, що наскільки Україна магічна територія. І вони сюди приїхали, і тут вони отримували отакий треш. До речі, треба сказати, що є загальна група, яка захищена. В ній можуть приймати участь хто завгодно, оці там 2000 людей зараз. І тут можуть бути люди різного рівня, і духовного, і хороші, і навіть погані. Тобто ця група, вона як отакий вогонь, він перетравлює, пережигає, ну, перепікає все і до нормального стану. Тобто люди очищаються таким чином. От. А є атакуючі групи. Атакуючі групи – це люди, які бачать невидимий світ, і вони можуть робити там, ну, полетіти, наприклад, в Росію або атакувати якусь людину, там, зробити її погано. Але потрібно зрозуміти, що всі ці дії, вони дуже складні, і всі ці дії включають систему обратки. Тобто, якщо ви робите таку дію, то буде на вас обратка. Якщо ви її не побачите, то ви просто вам буде погано, ви будете хворіти, вам буде там, ну, не буде сил, і взагалі, ну, можна так захопити, ну, дуже щось серйозне. І тому ці групи, їх дві, і вони роблять дуже цікаві речі. І от в них, ну, от є оці всі ефекти, вони розуміють, і тому, ну, я би не радив людям, які не бачать невидимий світ, взагалі в таке гратися. Тому що це така складна історія. От. Далі, що сказати про результати. Значить, ну, дуже цікаві речі. Наприклад, от ми з однією атакуючою групою атакували до 9 травня літак судного дня, щоб він не злетів. Причому ми це робили або 5, або 6 разів. Тобто 6 разів я давав завдання, що от, ну, нічого не робимо, тільки шкодимо цьому літаку судного. І він не зміг злетіти в 9 травня, він не літав. От. Далі оці падали ракети. Значить, ще дуже важлива частина нашої роботи, вона стосується захисту наших воїнів. Ми давали кожному воїну захист роду, така формула. І дуже багато наших військових відчувало якийсь невидимий захист. Вони кажуть, ну це Бог, це щось таке, от тут от точно я повинен був бути вбитий, тому що тут ці осколки, шрапнель, що завгодно. І от якось от, ну, так вийшло, що я живий.
От. І дуже-дуже-дуже багато таких різних ефектів відбувалося. Значить, якщо говорити про членів групи, які приймають участь у цій грі, ну, те, що ви знаходитесь в такому сильному, чистому, високовібраційному, так скажемо, полі колективному, то духовний рівень всіх людей, які знаходяться, він підвищується. У деяких людей, ну, починаються трошки видіння, вони починають бачити видимий світ, ой, невидимий світ, і для цього ми робимо оце обговорення після гри десь там годину, ну, півтори. Ну, кожне, ну, або хто хоче, розповідає, що він бачив. Що він бачив, або як він робив, або задіював які сили небесні. Там, і я ж не кажу, що ви там або там язичницькі символи не беріть там цих сутностей, або там християнські, або ще якісь. Тобто я тут <clears throat> не межую цю всю історію. Кожен, хто це робить, то робить він по-своєму, але в нашому родовому каналі нашої країни це все перетравлюється і все це в плюс. Тобто це не шкодить, а тільки допомагає. Значить, ще хотів би сказати, що люди отримують тут досвід зміни подій. Я, ну, потроху даю знання, тобто іноді приходять знання, які вам будуть потрібні, якщо ви будете навчатись далі. І після війни, я думаю, ми зробимо семінари, продовжимо офлайн, не тільки онлайн, тому що зараз записано два курси онлайн, хто хоче займатися. Це Гора Мамая, 7 лекцій, де розповідається про всю цю характерницьку науку, всі спаси, яким чином вийти з моря горя, і дуже багато таких, ну, подробиць. І друга – це ВОЛЯ І ДОЛЯ, саме як змінювати події життя. Тобто оця гра, яка в Телеграмі, це така лайт-версія, тобто, ну, дуже спрощена версія оцієї методики ВОЛЯ І ДОЛЯ. І от є цілий курс, в якому от воно поглиблено розповідається, як змінювати події життя. Не просто там в колективному полі робити, ну, щось позитивне для України, робити купол над Україною, над якимось містом, захищати це місце або місто від ракет, від бомбардувань і так далі. От, а і змінювати власні події власного життя, в яких ви живете, і ну, змінювати умови, тобто робити, ну, якісь карколомні речі. А зараз це дуже важливо, тому що ну, самий час, який у нас сьогодні, він ну, постійно змінює умови нашого життя. І тому нам потрібно адаптуватися до цього, навчитися. І от саме ця гра допомагає, по-перше, змінювати поволі, а по-друге, іноді розповідає про життя в Спасі і про стан Спасу. Ну, дуже докладно я про нього буду розповідати, ну, там, в спеціальних курсах. От. Значить, ще можна сказати, що ну, не одна така група існує в Україні, їх дуже багато, якісь відьми, якісь мольфари, є люди, які там роблять медитації, і східні, і тибетські, і українські, і молитву роблять, і так далі. Тобто, ну, дуже багато таких груп, і в них, ну, теж все виходить. Я розумію, що це все в одну таку, так скажемо, чашу, в одну перемогу, це все вклад. Просто у нас в нашій групі об'єдналося декілька груп, вони там самі щось робили, але там 10, 20, 30 людей. Я кажу, ну під'єднуйтесь, тут 2000, і уявіть собі, яка сила буде. От. І тому я всім людям, які тут є, дякую. Дуже дякую за ваше терпіння, за те, що ви сідаєте в 9 годині. До речі, ну, ті, хто сідають і реально це роблять, і ті, хто навіть просто зареєструвався, не сідають, але про це пам'ятають, вони це, ну, теж додають це колективне поле. І тому воно таке сильне і класне. От. І далі я хочу сказати, що ви підписувались на наші всі канали, на YouTube канал, на Telegram канал, на всі наші пабліки. І донатили. Чим більше ви будете донатити, якісь благодійні внески вносити, тим більше буде у нас можливості виходити частіше в ефір, частіше робити лекції, навчання, якісь коментарі, якісь, може, навіть стріми і так далі. Тому всім бажаю жити в спасі, біля правди і жити поволі. От, всього найкращого, слава Україні! До зустрічі!